Знаєте ви, хто такий Тарас Григорович Шевченко?
Звісно, знаю.
Хто?
Народний український поет.
А чи пам'ятаєте ви його вірші?
Ну, так, звісно. Кохайтеся, чорнобриві, да не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Назвіть, будь ласка, видатну збірку Шевченка. Як вона називалася?
Видатна збірка Шевченка називалась «Кобзар».
Де навчався грамоті Тарас Григорович Шевченко?
В церковній приходській школі.
Приходській школі. Вірно. Яким видом мистецтва займався Шевченко, крім того, що писав вірші?
Гончарством, ні?
Ні, не гончарством.
Малював.
Вірно. В якій сім'ї виріс Тарас Григорович Шевченко?
Бідно, дуже так навіть бідно.
Бідна, в сім'ї кріпаків, вірно.
Так.
В якому році помер Тарас Григорович Шевченко?
У 1862 чи 61-му.
Так. В 61-му.
Ага.
Вірно. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто такий Тарас Григорович Шевченко?
Ну, звісно, знаю, це наш поет і письменник.
А в якому селі народився Шевченко? В Черкаській області, село Моринці.
Черкаській області. Море.
Яку книжку написав поет для маленьких дітей за свої кошти?
Ну, звісно, наш букварик рідненький.
Так, вірно, це буквар. Де поховано поета Шевченка?
Поета поховано на Чорнечій горі.
Так, вірно, на Чернечій горі в Черкаській області.
Шевченко дуже любив Україну. І за що він, як сказати, страждав, тому що був сильний патріот.
Страждав.
Ну, в нього багато віршів, знаю заповіт.
Так.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій.
А ви пам'ятаєте, якого числа народився Тарас Григорович? 9 березня. А чи пам'ятаєте, в якому селі Черкаській області?
Черкаська область,
Моринці, Моринці.
Моринці, вірно, вірно. А ким були батьки Тараса Григоровича Шевченка?
Кріпаками.
Кріпаки.
Кріпаки, так. А можливо, пам'ятаєте прізвище того пана, в якого були кріпаками Шевченка? Ель Гер Гар.
Да.
Ель Гель Гар. Як звали батьків? Батьків
Григорій,
Катерина.
Григорій і Катерина.
Катерина.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Прекрасно.
Мені 13-й минало. Я пасла ягнята за селом.
Чи то так сонечко сіяло, так? Чи так мені чого було?
Да.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди зроблять лихо з вами.